Сталося питання на рівні десь в районі, і ви брали участь в цьому. Що ми маємо робити з тим механічним заводом? Так. От, бо тому що це є дуже велика боль душі. Я, наприклад, вже мала такий намір підготовити, напевно, теж звернення, напевно, чи до влади обласної, чи до фонду майна, чи, припустимо, до Міністерства юстиції, щоб ми на сесії прийняли таке рішення. Але почитала потім, що все-таки з фондом майна десь зустріч була у вас у районі адміністрації, і ви були там присутні, то просто хочу інформацію.
Значить, по даному питанню була проведена зустріч в кабінеті голови районної ради за участю мене як міського голови. Були представники, була голова фонду, юрист і заступник фонду державного майна. Значить, обговорилось дане питання щодо використання механічного заводу. Зараз я, <laughs> бачите, я і тоді на цій зустрічі перший раз взнав, що там згідно закону про оренду державного майна, там є стільки випливає нюансів, які вроді би в такому житті не враховуєш, а воно це все є. Поки що йдуть судові спори з ТЗОВ «Ківерцівський механічний завод». На даному етапі ТЗОВ «Ківерцівський механічний завод» вже два рази, по-моєму, подавав клопотання в господарські суди з тим, щоб його визнали банкрутом. Наскільки стало відомо з цієї зустрічі, що коли ТЗОВ «Ківерцівський механічний завод» брав майно Ківерцівського механічного заводу як державної структури, то він брав на себе і ті боргові зобов'язання, які в свій час були державного підприємства перед державою. Ну, ситуація загострилася в зв'язку з тим, що, по-перше, ТЗОВ «Ківерцівський механічний завод» в особі директора Романюка мало того, ще, що не погасив ці борги, не виконував ті зобов'язання, вони в свою чергу заборгували перед державою, перед фондом держмайна і так далі. Отже, ситуація ускладнена. Ну, який вони пропонують вихід? Вихід такий, що все-таки рано чи пізно товариство визнається банкрутом, завод повернеться в державну власність. У них вихід один: або завод продавати, або робити там державне підприємство. Якщо завод продавати, це робиться експертна оцінка, виставляється на торги, шукається власник, шукається інвестор. Експертна оцінка невелика, якщо готувати завод для продажу, це буде в межах 50 тисяч гривень. Невелика, скажімо так. Це за експертну оцінку, за
Експортну оцінку.
експертну оцінку.
А скільки?